Вітаємо вас, друзі, на нашому каналі. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб бути завжди на передовій юридичних подій. І пам'ятайте, що сила закону – це сила життя. А ми починаємо.
Вітання. Сьогодні ми розглядаємо такі короткі уривки джерел. Назва загальна «Ракетний удар по Хайфі. Іранська агресія». Це виглядає, знаєте, як стрічка новин просто в реальному часі.
Ага.
І наше завдання – спробувати розібратися, що ж ці фрагменти нам говорять, яку картину малюють про цей ймовірний інцидент.
Так, давайте спробуємо.
Почнімо тоді. От джерела зразу
سقوط صاروخ في حيفا. سقوط صاروخ في حيفا.
кажуть про перехоплення ракет і потім про влучання.
Ну, що тут цікаво, так, це саме от така фрагментарність подачі, це ж класика, коли щось гостре відбувається, інформація йде швидко, уривками.
مناطق الوسطى. الآن هذا الاعتراض سيتم
Так.
І часто, ну, без миттєвого якогось підтвердження.
في منطقة في الشرق. نشاهد هذا الصاروخ الذي ينطلق الآن في
От бачимо повідомлення про роботу ізраїльської ППО, протиповітряної оборони.
Угу.
محاولة للتصدي لصواريخ.
Там прямо так і цитується, здається, російською «Робота ПВО Ізраїля». І ще перехват іранських ракет в ізраїльському небі. Одразу відчуття загрози і реакції на неї. І майже відразу ж, от слідом за цими новинами про захист, з'являється інформація про наслідки. Джерела кажуть, що ізраїльські ЗМІ повідомляють про пряме влучання в Хайфі.
Саме так. І знову таки, знаєте, дуже короткі фрази, але візуально насичені. Здається, теж російською. «Удар по Хайфі». Або «В Хайфе сейчас так». Так, а потім уточнення йде. Так, пізніше трохи. Израильские СМИ сообщают о прямом попадании по зданию в Хайфе. І от далі таке дуже тривожне. «Haifa в огне после обстрела». Це вже, ну, не просто факт, а прям руйнівний результат.
Абсолютно. Оце «Haifa в окне», воно ж має сильний емоційний заряд, правда? Миттєво створює картину, хаосу, руйнації, навіть якщо ми ще не бачили фото чи відео в самих цих уривках.
Точно. І це ж характерно для перших годин. Інформація, вона більше для швидкого сповіщення, а не для глибокого аналізу. Але знаєте, тут є ще один цікавий момент.
Ви про Тель-Авів. Бо ж після Хайфи джерела згадують можливу пожежу біля аеропорту Бен-Гуріон.
Саме. Знову цитата, здається, російською, «Сообщают о том, что виден пожар со стороны аэропорта Бен-Гурион в Тель-Авиве», але ж там одразу. Таке важливе застереження. О, точно, джерело ж одразу додає. Однако официального подтверждения о попадании пока нет. І оце, мені здається, ключове.
Це показує саму природу цього потоку новин.
Угу.
Тобто поруч з повідомленнями про начебто підтверджені ЗМІ події в Хайфі з'являється щось таке. Потенційно дуже значуще, так. Пожежа біля головного аеропорту, але з позначкою «не підтверджено».
І це створює таку додаткову напругу, правда, і невизначеність. Чому воно взагалі з'являється, якщо не підтверджено?
Ну, можливо, якісь візуальні свідчення очевидців, які швидко поширюються, або це просто частина ширшої картини, яку ЗМІ намагаються скласти от прямо зараз.
Добре, давайте спробуємо тепер скласти ці шматочки докупи. Отже, що ми маємо? Є повідомлення про атаку начебто іранські ракети. Є реакція ППО Ізраїлю, працює, перехоплює.
Так.
Є наслідки – пряме влучання, пожежа в Хайфі. Про це кажуть місцеві ЗМІ. І є оця, ну, зона невизначеності, непідтверджена пожежа біля Тель-Авіва. Картина виходить така – динамічна, тривожна, але дуже мозаїчна. Зібрана з окремих шматочків, і якість цих шматочків ще треба перевіряти, виходить.
Абсолютно вірно. І якщо глянути на це ширше, ці уривки, вони ж чудово ілюструють отой виклик, з яким всі стикаються під час криз. Як відрізнити, де сигнал, а де шум?
Угу.
Маємо швидкі, емоційно заряджені штуки типу «Хайфа вогне». Маємо дані про офіційні дії ППО, але поруч туманні, неперевірені чутки, як от пожежа біля Бен-Гуріону.
І все це одночасно, так?
Саме так, все це приходить одночасно. І формує таке первинне, часто, ну, хаотичне враження. І це ж підкреслює, наскільки важливо критично сприймати інформацію саме в перші години таких подій.
Тобто виходить, що ці джерела нам показують не стільки саму подію як таку, скільки процес її висвітлення, от в реальному часі. З усіма цими швидкостями, неточностями, прогалинами ми ніби бачимо, як формується наратив кризи.
Точно. І це підводить нас до цікавого питання, над яким варто подумати. От коли ми отримуємо інформацію такими уривками, де емоційні описи, непідтверджені дані, все змішано з якимись фактами, як це впливає на наше розуміння?
Ще до того, як з'являться якісь офіційні перевірені звіти, так?
Саме так. І чи не формує саме оцей первинний, часом хаотичний потік інформації ту рамку, через яку ми потім сприйматимемо вже всі наступні дані, навіть якщо вони будуть більш виважені? От над цим, власне, й варто замислитись.
Не забудьте підписатися на наш канал, щоб бути завжди на передовій юридичних подій. І пам'ятайте, що сила закону – це сила життя.